Дорога від нас на Полтаву. Покажемо трошки вам. Тут, значить, хуже проїхали, чи хуже впереді. Ну, це така дорога.
Це ще тут.
Ще лучше, да?
Да. Кусочок якраз.
Ось ями які. Щоб понімали, це центральна дорога між областями. Ось осторожно.
Угу.
Я це їдеш, Юра, осторожно, Юр, туди, Юр, туди. А вроді Юра не бачить куди.
Керує.
Юра цю дорогу не знає. Це їдемо, бо доця з Юкою поїхали в Полтаву, їм там треба. А ми їдемо їх забирати, забрати. Та й собі очки ж, може, наконець-то подивимося, придивимося. Ну, це, щоб ви понімали, дорога. Полтавська область. Ось така дорога. Їхали ми отам збоку, отам їздили ми, ну, зараз болото, і там не поїдеш. Ото там ми їздили. Ну, це така дорога. Це обганяй, не обганяй.
Машина звір, можна й обганяти.
Так там все.
Це я шуткую.
Дорога звір ще більше. Ось дорога. Гуде цілу ніч, стріляють, бахкають цілу ніч. Все дужче і дужче. Ось, пожалуйста, вам дорога. Яка була дорога, хай яка вона не була, ну була вона хороша. Замечательна дорога, їздили десь колись якась дирочка. Да, заробляли, ну не було такого.
Конечно.
Не було. А це вся дорога. От від нас до Полтави, оце фактично вся дорога.
Отака.
Отак держи м, телефон, і оце ви будете бачити отаку дорогу. Я думаю, може, в когось там і така ще хуже, ну ми своє показуємо, свою, свою радость. Та через що в Полтаву сто год не їздив, і сто один год ще їздити не збираємося, мабуть. Просто що треба забрати, щоб ночі не вертались.
Чого вони поремонтували перед той зимою, так? Ну, хватило на місяць.
Ну, такі діла. Така радость. От було збоку виїздили. Ну, зараз було, то туди ти не поїдеш дуже. А це у нас така дорога. Ось, пожалуйста. Туди-сюди петляють, мантиляють ці машини. М. Трошечки у відео буденності нашої. Ось, пожалуйста. Пожалуйста.
Так подумай, в когось в кармані можуть бути ці гроші.
Звісно.
Лежать. Може й ні, а може й да. Знаєте, ну все время тут дорога робилася, тим більше це дорога, яка між областями, це не в селі якомусь там за- дорога, там, де є одна машина. Щось доця не прислала фотографію. А дорога, яка, ну яка? Яка серйозна, я так думаю, дорога. Між обласними центрами. Ну, це таке, оце така.
Між районними.
Чого між районами? Ну, Полтава і Суми соєдиняє.
Ну, ти. Ну, да, можна і так сказати.
В другу сторону.
Я думав, може, ти хотіла так сказати. І райони, і областя, все, да.
Да, ну, це трошки тут. Трошки тут лучше. Ну, зараз трошки в больниці капаюсь, лежу, покажу вам, може, і завтра візьму телефон, покажу больницю нашу. Мабуть, і в городах таких, не в, не в усіх городах такі больниці є, як зробили у нашу больницю. Реально, дуже такий ремонт. Так, ми знали, що ремонт зроблений, там виставляли фотографії. А зараз так, що це прийшлося, то ну, дійсно хороший ремонт, такий серйозний ремонт. Гарно.
Ну, там же ж і медицинське обладнання нове.
Ну, да, і УЗІ роблять, і, і аналізи всі беруть.
І врачі не хужі.
І врачі не хужі, да, повірте, колись був період, що об'їздили, вплоть до Києва доїхали. Ну, з, це з, з проблемами своїми. То сказати, щоб лучше щось десь в Києві було, чи там в Полтаві в самій, ні. Ні. Так що не шукай щастя далеко, воно, то- воно може бути, як кажуть, у порога вашого дому. Ну, це така дорога.
Щас оце тут.
Завтра візьму телефон, от може трошки зніму вам, покажу красоту. Больниці, больниці. Хай туди ніхто не попадав, не ви, не ми, ну покажу, яка у нас больниця, який ремонт, яке відділення.
Хорошо, що воно є.
А?
Хорошо, що воно є таке.
Да, да, да. І людей, я тобі скажу, повні палати.
Ну,
Сьогодні одна жінка ждала, поки одну випишуть, на її місто положили. Ну, тобто люди лягають, люди лічаться. І я тобі скажу, ще й цей, ще й е, медикаменти, да.
медикаменти.
Да, там якесь лікарство якогось може не бути, а так в основному вони свої системи, свої, ну, є лікарство, є, ще й таблетки дають. Ще й таблетки з собою дають.
Ну, ну, що в них є, те вони й дають, свого з дому вони ж не приноситимуть.
Ось, дивися, все.
Повно.
А зараз виключиться ручник.
Ну, оце пожалуйста. Жвачка в руці ще ще плюваю.
Та, та не надо.
Ще вдивлюсь на неї добавлю.
Ось, дивіться, це посілку.
Ну, ось, дорог, посілок, да. Село. Село, ну це по трасі село. Яка тут дорога була завжди. Ну, от, пожалуйста. Тобі він оцей не повісив це. Я не повісила, знаю, що під шию вже держить.
Хорошо, значить. Держи надію.
Так воно, не, не цей, то на ньому повішусь. Ремень безопасності. Ну, ти бачиш, куди їхати.
Бачите, яке.
Ну, куди їхати, куди як їхати. І це я там, коло Полтави, тут кусочок трошки буде дороги, яка чуть-чуть, чуть-чуть.
Та взагалі, я вважаю, що немає тут хороших дорог.
<clears throat> Да, а так оце все отаке.
Ось, бач, пілікнуло і виключилось.
Ще скотина.
Ага.
Ці машини.
На, надо буде, як той, то під'їхати.
Отак. В общем, побачили. І це, і це така дорога все время. Трошки десь лучше, трошки десь хуже. Ну, в основному це така дорога. Гарно дуже, як немає встречних. Ще якось там петляє, хазяїн сидить за рулем. А якщо ось, пожалуйста, їде встречна, тобі, пожалуйста, всі ями, які є, всі, всі вони твої.
Всі наші, да.
Всі ось ями, які є, всі ти, як та машина не буде пілікати. Люба машина.
Ось опять виключився.
Полтава, Полтава.
Все в машинах.
Вся в машинах Полтава, да. Такі сіренькі дні. Вчора таке сніжок був трошки, а сьогодні вже. А ну піду, може, церква відкрита, піду вже. Ти постоїш?
О, я ще зайду.
Ага. Купили двоє парочків. А, а що в мене тут ще? А ні, це шкурки юки, ні?
Давай мені.
Та в мене вони в кармані, хая, куди ти? Ось така у нас церква. Віри, надії, любові. Ось така сьоме січня. Хтось святкує зі святом вас, хто, хто що святкує. Зараз вже кожен своє святкує. Отаке в душі вірити в Бога, а там хто що святкує, те святкує. Капличка така гарненька, вона вся в розах тут літом цвіте. І от такий храм.
Нова це церква нова. Розочки, трояндочки. Цвітуть літом. Зайдемо, подивимося, що ми там побачимо. Вже пообирали, закрито. Зараз виключимо. Трошки вам храм наш покажу. В Полтаві. Храм в Полтаві. Такий храм. Ой, Господи, прости нас грішних. Боженька, прости нас грішних. Кажуть, кажуть, не відаємо, що творимо. Не відаємо, що творимо. Зараз я вам покажу. Красиво зроблений Ісусик. Так. Вже Бог створив людину, щоб убивали один одного. Страшно це подумати. Невже, невже ми рождаємося, щоб убивати один одного? Ти дивишся, і дух захвачує прям. Забиває прям дух. Наскільки люди жорстокі стали. Наскільки дійсно люди не творять, не думають, що творять. Ось такий храм. сьоме січня. Полтава, церква Софії, Надії, Любові. Віри, надії, любові. Так, Боженька, спаси нас. Грішних. Зараз піду куплю свічки.
Нікого немає. Кажу, вийшла. Кажу, я і Господь Бог у церкві були, нікого. А ну, іконку хочеш подивитися?
Давай я витягну.
А ну, надо там кошелёк. Дай мені це і маленькі іконки.
Ага, тут дві, да? Чи це одна вона тут?
Одна вона така.
Ага, я поняв, вона відкривається.
Да, там дивись і маленькі. М, Купила таку. Така буде у нас іконка нова в нашому, в нашому, в нашому домі жить.
Угу.
Буде така іконка.
Угу. Ну, маленькі показати не буде.
Та ні.
Мгм.
Отака, отакі діла. Трошки зайшли. Пуста церква, як хорошо. Пуста церква. І прям,
Це для душі.
да, ти, ти і Бог. І все. Постоять, подумать, щось придумать. Ну, такі діла.
Люди вже на місці.
Да.
Два минут п'ять, а ну більше. Та я ж нічого не помню.
Так. О, полетів. Оце молодець. Це молодці.
Тут його
І собі проблем.
дрендулят, дрендулятом.
Да, і собі проблем. І людям може зробити проблем.
У городу взагалі треба тихенько їхати.
Он розвернувся, наверно, буде їхати сюди.
Ну, зря п'ятдесят кілометрів.
Так от тікай. Так що в такій церкві ми були. Трошки і вам всередині показали. Все. Давно ми в Полтаві не були, хто зна коли.
Красиво.
Хорошо. А особливо те, що, ну як сказати, ти сам. Знаєш, вроде все, все внимання для, да, все для тебе.
Це для тебе. Да.
От все внимання для тебе. Точно. Як вроде всі тебе тільки чують. Отакий парк Перемоги. У нас зараз трошки походимо, погуляємо та й будемо їхати додому. Скрізь гарно дома.
Саме лучше.
Да, саме, саме хорошо.
Да, ще п'ятдесят з лишнім кілометрів. Додому.
Ну, ті ж вони якісь там ігрові. Таке, бач, качельки поробили, парк Перемоги. А нам туди йти.
Пішли туди.
Пройдемося, вони, мабуть, далі, бачиш, он качельки чи моргають.
Угу.
Аж внизу туди. Ну, а тобі оцею.
Бачу, ці, ці ларки. Давай, давай.
Ну, погода взагалі зими нема.
Ну, оце ж днів три-чотири чи стільки побуло.
Та то теж таке.
А щас тепло.
Знаєш, тільки по здоров'ю людям перепади цього всього. Погуляйте з нами. Іди. Юр, іди. Марк шмарк. Шкаралупи, мандаринки, жука чиста. Ну, колись ми тут малі були, бігали. Це скільки год назад, до п'яти год назад тут бігали, пригали.
І Максима ми сюди привозили.
Ну, да. Вон, бачиш, щось внизу є.
М.
Щось там, якісь, може, розвлечення. Зараз дойдемо, покажемо, якщо щось є. А взагалі все унило. Все унило, все так, як воно є, на самом деле так і є. Все як тут. Нема ні радості такої, нема ні такої якоїсь. Та що ти, війна? Це хто може радуватися в таке время? Хто заробляє бабулетики? Хто це так казав колись, бабулетики? Хто заробляє бабулетики, той
На цьому.
на цьому. А так, ось ларьочок якийсь стоїть, ну вітер противно. Погода. Вон знизу щось теж. Там якісь є он, такі.
А то басейн буде.
А хто знає? Та басейн не може бути, може якийсь цей.
Парашут чи?
Ні, фонтан літом може там.
Фонтан, точно, я вже бачив.
Да, басейн якийсь там. Зараз ось подивимося.
Я хотів сказати фонтан, а сказав басейн.
Ага. Ось тобі, пожалуйста.
Карета.
Карета, я забула, як називається. <laughs> Дивлюся. Карета.
Я вчора по історії слухав, розказували, що Іван Грозний, цар, ну він же ж там жінок стільки вбив своїх.
Да.
Він же ж руку предлагав, ну, англійській королеві, якась Єлизавета була тоді.
Угу.
Щось таке. А вона не захотіла.
Угу.
Ну, считали ж, видно, варварами чи ким то.
Угу.
Та правильно зробила, бо він би її
Угу. А вітер противний.
противний, звісно.
Сюди ти. О, фонтан, бачиш. Фонтан. Якийсь фонтан.
Зараз полтавську ялинку вам покажемо. І не центральна, но віла крокодила. Музик, караоке, кафе-бар. Воно тут закрите, да? Як?
Виходить так. Пішли туди.
Та пішли, воно люди на зустріч йшли. А вон церква стоїть же ж там. Та церква, з якої ми прийшли.
Машинки, бачики.
Угу. Та хлопчикам би нашим маленьким. Дівка вже дорослий на це все діло, хоча б він погигикав.
Та дуже б на цьому не катався.
Ні.
Ні.
Хлопчикам ось люблять дні рождення будуть один день на двох.
А хлопчики люблять таке.
Надо думати подарунок, який хлопчикам. Ну, вже так іде. Дні, місяці, года. Йдуть, йдуть, ідуть і йдуть, одним словом. Ну це щоб отака зима. Оце що? Що це? Болото, квашня, квашня.
Машня. Ну, так звали.
Та не, не йди, Юр, я сама відусь. Вон покажу. Ну, це що люди нарядили, хоч трошки ж хочеться зробити людям праздник якийсь.
А ото що таке оце? А, то машинки там.
Машинки і ігрове щось. Ось тір, пістолет. Ну, і Дід Мороз такий стоїть. Красавчик. Ну, все, далі не будемо йти. Ось ялинка яка. До неба. Ось такі діла. Ділі, ділішки, діла, ділішки.
Це ми вже в нас в селі, село, селище. Це в нас в центрі такий парк. Аня колись, може, і показувала. І покажу я вам теж. Доїхали, Боже. Дівчатки і мальчики, немає що сказати, слов нема. По темному їхали назад. Я кажу, інтересно, інфаркти там на дорозі водителей не схва- не хватають. Це ж ну темно вже. І це яка дорога, назад їдемо. Це ужас, це ужас. Отакий у нас центр. Приїхали, аж аж воздух лучше. Аж все вроді лучше. Отакий, думаю, що вам і в центрі зніму. Як у нас гарно, бо це в нас. Яка гарна Україна, хоч і погода не зимова, йду в аптеку треба. Ще в аптеку. Хазяїн жде в машині, відвезли доцю з Юкою додому. І йдемо, йдемо, іду схожу ще в аптеку. Покажу вам, може, завтра зніму нашу лікарню. Ось така у нас ялинка ставлять. Таку ялинку в нас. Така красавиця стоїть. Щоб ви побачили нашу красу, дуже ніколи. Вон там ялинка через дорогу. Дуже ніколи. Це сцена тут. Ну, десь якісь свята, десь щось. Ось ялинка в нас така жива ялинка. Тобто вона росте, її прикрашають. Не раз і чоловік і прикрашав, і, і розкрашав, як робив. От такий у нас центр. Дітей, людей багатенько. Тобто гарне селище. Раніше було селище міського типу, а зараз я й не знаю. Не знаю, що це наше. Що це наше рідне, заїхали сюди, все. Ну, їхати дороги. Це кажу взагалі так, щоб, знаєте, взагалі розірвати і світ, е, ну, зв'язки з світом, щоб сиділи, нікуди не виїжджали, в усі сторони дороги, от такі треба довести, щоб були, щоб ніхто нікуди не їздив, ніхто нічого не бачив, люди ніде не пере... Там Аврора, то світиться, отам ото Аврора у нас, такий здоровий магазинчик. Там он маркетоп синім світиться. Ну, це такий у нас центр. Магазинів вполне достаточно. Кому що треба. Єсть. Є все для життя, є все. Був би мир, було б здоров'я в людей. А так все є необхідне.
Ну, от таке відео буде. Дорогу туди показали, це вже приїхали, показали. Юрі Казані завезли додому, все нормально. Слава Богу. Ну, по до- дорозі. Дорога жахи Господні. Назад, кажу, це треба взагалі, знаєте, як приключення такі серйозні. Сто год не їздили, ну довго не їздили в Полтаву. Ось. Ще магазинчик. Сто год ще не поїдемо. Ну, там ми сьогодні їхали б, якби не забирати. Ну і так, всім добра й тепла.